Тепер можна купити цілий комп'ютер на базі MSI і не запарюватись із вибором комплектуючих та самостійною збіркою. Ні. ARTLINE зробили цілу лінійку готових ПК, які звуться Powered by MSI. Знайти можна по фільтру на сайті. На вибір є системи від 33 тисяч гривень і далі обмежується лише фантазією, от серйозно. В цьому ж відео я покажу комп ціною 52 тисячі гривень із основним акцентом на онлайн-ігри: CS, Dota, Apex і авжеж навчання. Хоча із цим промокодом на всі ПК Powered by MSI діє знижка в 10% до 8 вересня, тобто на цю систему теж, і ціна вже вийде 47 тисяч 300 гривень. Всередині стоїть RTX 5060 і Ryzen на 6 ядер під достатньо великими кулерами. І не перегріється, і навіть буде запас для розгону, бо материнка його підтримує. Навіть є Wi-Fi і Bluetooth. Тут стоїть 32 ГБ оперативи із вільними слотами під апгрейд, терабайт пам'яті та блок живлення на 650 Вт, щоб з запасом. Всього цього достатньо, щоб побігати у КС із гарним FPS, коли на карті 20 гравців. Результат схожий на Apex. Він набрав би і більше, але гра обмежується гарцовкою мого монітора. Більше деталей про комп'ютери на базі MSI буде у описі до відео.